Сьогодні в Батурині вшановують пам'ять жертв Батуринської трагедії, подій, які стали символом жорстокості московського війська та незламності українського духу. Минуло понад 300 років, але пам'ять про зруйновану гетьманську столицю та тисячі загиблих жива. Тут знову звучать молитви та слова вдячності всім, хто віддав життя за Україну. Дорогою ціною, тяжкими і непоправними втратами Україна платить і сьогодні. 300 років тому ворог так само цинічно вбивав українців. На своєму шляху не шкодував ні дітей, ні жінок, ні старців. Меморіал, присвячений Батуринській трагедії, височіє у цитаделі, місці, де понад 3 століття тому сотні жителів гетьманської резиденції молилися під час облоги. Нині це сакральне місце пам'яті. 13 листопада тут у спільній молитві згадують жертв Батуринської трагедії, людей, які шукали захисту в церкві, але загинули під час московського штурму і підпалів. У пам'ять про кожне, навіть невідоме нам ім'я, до підніжжя меморіалу поклали квіти. Серед присутніх заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко, начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун, керівництво Батуринської громади та заповідника «Гетьманська столиця». Батурин сьогодні – місце єднання. Ніжинщина, вся Чернігівщина разом у вшануванні полеглих, адже й нині Україна переживає нову війну, нові випробування, але стоїть завдяки силі, пам'яті й незламному духу.
Батуринська трагедія – це в повній мірі ілюстрація того, що може статися з нами, українцями, якщо ми програємо цю війну. Росіяни не щадили нікого, не дорослих, не дітей, не жінок, не старців. Місто було зруйновано, людей просто вбили. Ми бачимо, що тактика і дії росіян не змінюються. Ми бачимо, що відбувалося в Бучі, в Маріуполі, в Ягідному. Росіяни просто вбивали нас через те, що ми були українці, як зараз, так і 300 років тому. І наш святий обов'язок пам'ятати, що ворог наш не змінився, він поряд завжди був і буде продовжувати бути, допоки існує Росія в тому чи іншому стані. Маємо пам'ятати для того, щоб не повторити сторінки цієї історії. Поряд з тим, маємо також не забути, як відбулася трагедія, що росіянам було важко взяти нахрапом, і тільки через внутрішню зраду, через розкол росіяни змогли пробратися всередину фортеці і захопити її. Тому тільки разом, тільки об'єднавшись, тільки пліч-опліч, ми зможемо подолати сильного ворога.
Тоді, у листопаді 1708 року, в Батурині загинули 15 тисяч українців, мирних мешканців і козаків, які боронили свою землю. За наказом Петра І місто знищили дощенту лише за те, що гетьман Іван Мазепа прагнув незалежної України. Сьогодні, через понад 3 століття, на місці трагедії червоні кетяги калини, колоски пшениці та синьо-жовті квіти – символи життя, пам'яті й нескореності українського народу. Уже в наступних випусках ми розповімо про унікальний проєкт ДНК-аналіз останків жертв Батуринської трагедії 1708 року, а також про презентацію книги «Шабля Мазепи. Розбудова Гетьманщини на межі 17-18 століть», що відкриє нові сторінки державницької історії України.